Привіт усім! Польща радує своїми рішеннями, про які саме я сьогодні розповім в цьому відео, їх навіть є кілька. Тому я рекомендую додивитися до кінця, поставити лайк цьому відео, зробити репост. Якщо ви дивитеся без підписки, обов'язково тисніть на підписку і на дзвіночок, щоб не пропустити наступні новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність в коментарях та лайках допомагає інформації доходити до тих людей, які потребують цієї інформації. Тому не забуваємо ставити лайки і не забуваємо коментувати. Отже, почнемо з хорошої новини – допомога на дітей. Ви знаєте, що зараз в Польщі є 500+. І я нещодавно робив відео про те, що з'явилися заяви від правлячої партії, що буде 800+. Багато хто написав, то фігня, то там, що ти, Саша, віриш, то тільки заяви. Але справа рухається, і скоро вибори, і правляча партія, в тому числі урядовці, прем'єр-міністр, на рахунок цього питання активно працюють. З 1 січня 2024 року кожна дитина до 18 років отримуватиме 800 плюс замість попередніх 500 злотих. Про початок публічних консультацій щодо закону про збільшення допомоги по догляду за дитиною під час святкування Дня захисту дітей оголосили прем'єр-міністр Матеуш Моравецький та міністр сім'ї та соціальної політики Марлена Малах. Ми розпочинаємо консультації щодо нашого акту 800+. Зміни, які служать дітям. Уряд «Право і справедливість» послідовно та надійно виконує свої обіцянки. Так що, друзі, це не тільки обіцянки, вони вже починають роботу над тим, і я впевнений, що 800+ буде, і це дуже допоможе нашим українським родинам, нашим українським дітям, які зараз в Польщі. Наступна інформація буде стосуватися безпосередньо війни в Україні і забезпеченню Польщі, себе і нас, в тому числі, боєприпасами. 1 червня у Варшаві Маріуш Блащак, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони, затвердив рамковий контракт на постачання артилерійських боєприпасів калібру 155 мм з можливістю придбання різних типів боєприпасів калібру 120 мм. Рішення польської влади спрямовані на посилення артилерії. Тому ми посилюємо артилерію, оснащуючи частини війська польського сучасною зброєю, як для реактивної, так і для ствольної артилерії. Найважливіше у всьому цьому – боєприпаси. Звідси і важлива угода, яку сьогодні ухвалили. Угода передбачає, що зазначені обсяги боєприпасів ми замовляємо у польського ОПК. Навіщо нам його у великих кількостях? Тому що щодня в Україні використовується десятки тисяч боєприпасів. Тому наше замовлення стосується сотень тисяч, але можна також сказати, що ми можемо говорити про мільйони боєприпасів, які має виробити польська оборонна промисловість. Я думаю, що нікому не секрет, що Польща нам допомагає як і з фінансової сторони, так і з боєприпасами і різного гатунку зброї, які вона може нам надати. І боєприпаси в тому числі. Тому для нас це також дуже хороша новина, тому що наш партнер, наш хороший сусід зможе нам також допомогти з боєприпасами, які нам також дуже сильно потрібні. Ще одна інформація стосується українців, які зараз на території Польщі, але поїхали далі за територію Польщі, тобто до Німеччини, до Нідерландів, до Франції, до Італії, до Іспанії, до Канади, до Америки. Значна частина українців, які приїхали в Польщу, хтось розчарувався, хтось знайшов інше місце роботи десь далі, комусь не сподобалося в Польщі, поїхав шукати в інше місце. Зараз в Польщі реально є дефіцит робочих рук. Нібито для польської економіки, для польської господарки це погано, але якщо таке буде тривати ще місяць, два, три, то Польща і польська господарка, польські підприємства будуть змушені піднімати оплату праці. Було кілька хвиль українців, і робочої сили було багато. Люди, хтось адаптувався, хтось переїхав, хтось виїхав, хтось повернувся назад, і людей стало менше на тих підприємствах, де їх було колись надбагато. І зараз їм потрібно буде знову піднімати заробітну плату, щоб заохотити, в тому числі українців, працювати на цих підприємствах. І я вважаю, що це добре. Отже, друзі, отакими новинами я хотів сьогодні з вами поділитися. Сподіваюся, для вас це було цікаво, корисно і вам це сподобалось. Ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, залишаємо свої коментарі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.